Вітаю всіх! Я хочу зробити таке відео, цікаве досить. Які зміни нас чекають в травні місяці? Чомусь постійно вилазять карти такі цікаві для мене. Які зміни нас чекають в травні місяці? Які зміни нас чекають в травні місяці? Декілька колод, вони відповідають на різні теми. Так. Які зміни? Так. Якась зупинка. Я б сказала, по відлюднику це якийсь стоп, якась тиша, можливо, навіть результат. Перший, якийсь результат. Серйозно, ну, кінцевий результат цих змін, які нас чекають. Тиск обставин, треті партнери. Якийсь такий дивний результат у нас буде, мені важко його реалізувати на практику нашої країни. Десь буде спокійно, а десь дурдом. На фронті не буде затища, на самому фронті, на лінії зіткнення. Причому, якось дивно виходить. Травень місяць. Що нам очікувати? Які зміни на травень місяць нам очікувати? Травень місяць, які на зміни очікувати? Давайте подивимося. Королева кубків. Ну, угу. Зміни. Це про зміни. Питання, не про обстріли, про зміни. Кінцевий результат який? Так, знову двійка мечів вилазить. І шістка жезлів. Знову ті ж самі карти. Ну, виходячи з цього, десь буде результат. Десь буде результат отриманий. Причому, я би сказала, можливо, навіть визначення якихось кордонів в плані там бойових дій, чогось такого. Які визначення яких перших результатів нас чекає на травень місяць. Йде таке, воно йде. Вони мурижать це питання, мурижать. Але не просто так. Розумієте, не просто так це все робиться. Ці розмови йдуть не просто так, йде процес. Ми дивимось постійно процес. І я, до речі, вашу улюблену тютю Фаню слухала. Щоб ви розуміли, вона теж казала, що на травень якесь затища, не затища, щось буде в травні. Вона також це казала. Хочу вам ткнути. Багато хто її дивиться просто. Є дійсно речі, коли навіть вона вже перевзувається.
Чому? Значить, на то є серйозні причини. Дуже серйозні. Я була здивована, коли мені це вилізло, дуже здивована. Є політика велика, яка вимагає змін. Підлаштування. Ось і все. А ми дивимося велику політику. Там одні, другі, треті, там не буде стабільності. Не очікуйте її.